На жаль, деякі занепадають, так і не народившись. Саме це є долею цього каналу. Сім місяців я кліпав відосики, якісь більш успішні, інші куди менш. Апогеєм було відео про божевільні шиї, яке принесло дев'яносто п'ять відсотків підписників десь. Підписників, які в цілому забили на подальші відоси. Класика. І це, мабуть, найгірше, що може статись з YouTube каналу. Бо алгоритми кидають в рекомендації відео, людина його скіпає, і алгоритм вирішує, що відео фігня, тому нікому більше й не пропонує. Це все я до того, що, на превеликий жаль, цей канал зав'яв. Реанімувати його було б куди важче, чим створити новий. Тому так, якщо ви належите до тих двох людей, яким цікавий мій контент, то спеціально для вас залишу посилання на новий канал. Там я планую зосередитись на щотижневому крінжі, пілотний випуск якого ви можете бачити тут на цьому каналі. Сподіваюсь, цей мув <laughs> принесе позитив, а не лише більше запендохає мене у фрустрацію. Ах, да, до речі, на новому каналі прямо от зараз вже з'явився новий випуск Техкрінжі. Доволі великий вийшов, тому залітайте, якщо цікаво. І в цілому це все, що я хотів вам сказати. Тут можете сміливо відписуватись, і ще побачимось.